Привіт усім, чий знак зодіаку Рак. Сьогодні дізнаємося, які ж важливі події чекають на вас в другій половині липня, на що звернути увагу, і отримайте пораду від карт. Не забувайте, будь ласка, про лайк для підтримки енергообміну, і будемо дивитися, які важливі події чекають вас з 15 по 31 липня. Старший аркан помірність говорить про те, що кардинальних змін в цей період у вас не буде. Все буде так, як і було до цього. Тобто друга половина місяця без значних змін, все буде спокійно, планомірно, гармонійно, поступово, потихеньку розвиватися. Тобто все йде так, як треба. І тому не варто поспішати, підганяти події і шукати якісь змін. Зараз потрібно дозволити собі побути в цій стабільності і ось таку проявити безтурботність, прийняти цю безтурботність. І помірність говорить про те, що цей час навіть для вашого зцілення. Тому побудьте в цій гармонії, в цьому балансі, будете проводити час, скоріш за все, на природі. І на що ж вам звернути увагу? Звернути увагу вам потрібно на вашу мудрість, на мудре прийняття рішень. Тобто розсудливо підходьте до будь-яких ситуацій, з ясним мисленням, вирішуйте ваші справи. Також навчайтеся, карта говорить, зверніть увагу на ваші думки, на ваші знання, на мудрість вашу. Аналізуйте події в цей період. По потребі зверніть увагу на людину, яка може вам дати потрібну пораду в тій сфері, в якій вам потрібна допомога. Тобто спеціаліст, який консультує, вам може допомогти. Можливо, це юридичні якісь питання або з документами може бути пов'язано. Тому зверніть увагу на людину, яка вам може щось в цьому плані допомогти. Порада для вас, раки. Шестірка мечів. Ця карта говорить про те, що вам зараз якраз час в цьому спокої на природі обдумати, куди ж вам рухатися, який напрямок вибрати для того, щоб йти в розвиток, щоб змінити своє життя на краще, щоб перейти на новий рівень. Тобто вам потрібно обдумати перспективу свого розвитку. Може, вам варто кудись поїхати. Як порада, розгляньте зміну своєї діяльності, як варіант.
Обдумайте, куди вам краще рухатись далі, зберіться з думками, ідіть в краще, в розвиток. Дуже корисна для вас поїздка. В поїздці ви можете зловити свої думки і подумати, обдумати, куди ж рухатись далі. Тобто, якщо планували поїхати, можете поїхати кудись. Це для вас буде корисно в другій половині місяця. Успіху вам! Які важливі події чекають вас в другій половині липня? Прекрасний старший аркан Імператриця говорить про те, що друга половина липня у вас буде пов'язана із вашим ростом, з розвитком, з масштабуванням, з прибутком. Ви будете задоволені, ви будете задоволені життям, собою, всім, що вас оточує. І для жінок взагалі це розквіт жіночності. Ви будете її відчувати і будете задоволені життям. Час проведений буде із дорогими серцю людьми. Також вам гарантований комфорт та чудове самопочуття в цей період і обов'язково розквіт сил. Також ви можете проводити догляд за собою, займатися своєю фізичною і духовною красою. Тому ось такі чудові події пов'язані із красою, із задоволенням, з насолодою від життя, з ростом, з розвитком. Просто чудово. На що звернути увагу по королеві чаш? Вам потрібно звернути увагу, звичайно, на ваші емоції. Це, до речі, ваш архетип, тому що ваш знак зодіаку – це стихія води. Тому тут акцент на вас, на себе, на ваші особисті почуття. Вам потрібно звернути на те, що вас надихає, що ви любите, приділяти час тому, що дає вам насолоду. Тобто робіть те, що приносить вам задоволення, обов'язково. Для потреби розібратися своїм внутрішнім станом, своїми емоціями, зверніться до психолога, чи до людини, до жінки, чи до подруги, яка готова підтримати вам і дати чуйну пораду. Обов'язково зверніть увагу на любов. Любіть, проявляйте цю любов. Любіть все, що ви робите. І людей поряд теж любіть. Так що будемо дивитись пораду для вас. П'ятірка пентаклей говорить про те, що якщо ви відчуєте, перепрошую, в цей період кризу, то ставтесь до цього як до важливого уроку, який варто пройти, до уроку, який необхідно засвоїти, щоб рухатись далі. І виходьте з цього стану, тому що друга половина місяця у вас прекрасна. Тому не варто витрачати час на ось такий стан. Я бажаю вам успіху і всього хорошого.
З чим пов'язані будуть події? Події пов'язані будуть особисто з вами. Випав ваш архетип стихія вода, тобто стихія вашого знаку. І тут події будуть пов'язані особисто з вами. Ви будете насолоджуватися, прислухатися до своїх емоцій, почуттів. Ви будете займатися тим, що вас наповнює, будете собою, відчуватимете тепло, любов до себе від оточуючих, будете ділитися своєю турботою, піклуванням про когось, будете відпочивати, проводити приємний час в приємному оточенні з людьми, які для вас є рідні, близькі, з якими вам комфортно. На що вам звернути увагу? Звернути увагу вам варто в цей період на якийсь дуже гарний шанс і гарну можливість, скориставшись якою ви зможете почати щось нове. Зверніть також увагу на те, що у вас дуже багато енергії, і яку важливо направити в потрібне джерело. Також порада для вас по дев'ятки мечів говорить про те, що вам слід розібратися у своїх думках і почуттях, які вам заважають навіть спати по ночам. Ваші страхи і сумніви не дають вам спокою, тому позбудьтесь їх і буде вам набагато легше. Я бажаю вам успіхів!